Вітання всім аграріям! Вас вітає компанія «Адама». Мене звуть Михайло Тутевич, я менеджер технічної підтримки по Кіровоградській області. Ми знаходимося на ріпаку. Сьогодні у нас 1 травня. На даному полі ми працювали 18 квітня. Це у нас була фаза бутонізації. Даний ріпак позаду мене був оброблений такою схемою. Інсектицид Галіл, фунгіцид Супрім та з мікроелементів ми додали бор в дану бакову суміш. Це був Скудеро Борон. По нормах норми були наступні. Галіл – це 0,2 літра на гектар, 200 грам. Супрім 1,25 літра на гектар. І бор ми давали в нормі 0,5 літра на гектар. На сьогодні хочу продемонструвати, як відпрацьовує дана схема, як виглядають рослини. Вони вже приблизно з ростом близько 1,5 метра, метр 40, метр 50. Тож давайте поглянемо ближче. Почнемо огляд від самих нижніх листочків, де в нас, відповідно, після зимового періоду був фомоз. Його чітко видно на нижньому ярусі. Далі, якщо ми піднімаємося вище по рослині, у нас були симптоми. Ось бачимо наглядний приклад того, як відпрацював фунгіцид Супрім. Знезаразив, так би мовити, поверхню листа, а також за рахунок тебуконазола системно пролікував. І далі по рослині ми не спостерігаємо ніяких симптомів. Листочки чисті, рослинка виглядає здоровою, заклалося близько 20 гілочок, верхній вже центральний пагін вже почав квітувати. Пошкоджень ми тут також не спостерігаємо. Всі квіточки на місці, всі ціленькі. Буквально 5-7 днів прийде час для обробки у фазу цвітіння. Для цього ми маємо зареєстрований на цвітіння продукт під назвою МАВРІК, тауфлувалінат, діюча речовина. Саме нею ми тут і будемо працювати на даному полі. До даної обробки, яка буде йти по цвітінню, ми також будемо додавати фунгіцид. Фунгіцид у нас буде АКАДІЯ. І також будемо додавати бор. Ще дамо пів літра. Ось така планується обробка. Спостерігаємо за даним посівом разом. Наступне відео буде вже, я думаю, після другої обробки. Обов'язково проаналізуємо і ефективність такого фунгіциду, як АКАДІЯ, та інсектициду МАВРІК. Всім вдалого дня, гарних врожаїв. До нових зустрічей!